Кіото, день другий.
У цьому випуску ви дізнаєтесь, які тайни приховують від вас мешканці Кіото, чому японські школярі отримують покарання, якщо прийдуть в школу без форми, чому Янукович заздрить японським резиденціям, та що спільного між Кіото і Львовом. Ну що, поїхали? Але спочатку підпишись і постав лайк.
Добрий ранок. Кіото, день другий. Ми піднімаємося знову в черговий темпл. Зразу скажу, що їх тут прям дуже багато. І за 2 дні це просто нереально все подивитися, все побачити, все встигнути. А ще враховуючи то, що всі вони розташовані десь на горі, і до кожного, блін, треба підніматися. Десь туди. Но я постараюся побачити по максимуму і вам щось підзняти і розказати цікаве. Попросили купити квиточок, такий от він гарний. Зайшли всередину, храм, колони. Такі вони цікаво виглядають, відрізняються від європейських і так далі. Коротше, сказали на удачу. Треба набрати тут водичку. Чуть-чуть. І потім перелити її ось сюди, на цю от статую. Опа! І буде удача. Кайф.
Це один з найвідоміших храмів Кіото – Кійомідзу-дера. Його головна фішка – це фантастична дерев'яна тераса, яка була побудована без єдиного цвяха. І з неї відкривається просто фантастичний вид на все місто. Кажуть, раніше люди стрибали з неї заради виконання бажань. Добре, що зараз з цим трошки простіше. І для виконання бажань треба просто гарно заробляти. Ну а як заробляти, мати вільний графік і працювати з будь-якої точки світу, розказую в своєму інстаграмі. Тому підписуйтесь, він буде тут або тут. Чекаю всіх!
Я не знаю, чи камера передасть красу цієї вулиці. Ну, це дуже гарно виглядає. Ці храми — це просто щось, я не знаю. Як таке можна було побудувати? Вау. Ці темпли тут на кожному кроці. Не встигаєш пройти 200 метрів, вже знов треба вгору підніматись до наступного.
Кіото – це колишня столиця Японії та культурна скарбниця країни. Місто, де історія відчувається буквально на кожному кроці. Більше тисячі храмів, вузькі вулички, що дихають історією, і відчуття, ніби кожна деталь міста створена, щоб тебе вразити. Це місце, де сучасність поступається давнині. І саме це робить Кіото таким особливим.
Прям дуже гарна територія, дуже гарно тут в цьому темплі. Ти гуляєш, ходиш, дивишся ці всі сади, храми. Тут не так, що один храм, тут їх прям дуже багато. Там якісь і чарні церемонії, і там і для молитви, і для всього-всього-всього.
А ось це такі старовинні японські хижини, де коли жили всякі самураї, роботяги, не знаю. Навірно, роботяги, самураї в кращих жили. Зараз покажу вам всередині, що там.
Хочу розповісти вам про історію, яку знають тільки місцеві монахи Кіото, про храм Кійомідзу-дера. Серед лісів, що оточують храм Кійомідзу-дера, ховається істота, яку місцеві називають Рьокуро Кабі, або зелений демон моху. Її походження пов'язане із стародавнім міфом. Коли Кійомідзу-дера тільки будувалася, місцевість була вкрита густими лісами, і ченці часто стикалися з нападами диких тварин. Щоб убезпечити храм, головний священник провів ритуал, закликаючи дух лісу, щоб той став охоронцем. Так з'явився Рьокуро Кабі – велике, покрите мохом створіння з довгими кінцівками та очима, що світяться зеленим світлом. Спочатку він охороняв храм, відлякуючи хижаків і непроханих гостей. Але згодом ченці помітили, що дух стає дедалі агресивнішим. Кажуть, що він почав нападати на людей, які приходили до храму з нечистими намірами, на злодіїв, заздрісників або тих, хто хотів завдати шкоди храму. Одного разу молодий мандрівник на ім'я Хікару, який вирішив залишитись в храмі на ніч, почув дивні звуки за своїм вікном. Він визирнув і побачив величезну постать. Її очі світилися, а тіло наче зливалося з лісом. Вранці його знайшли недалеко від храму непритомним, а на його шкірі були дивні сліди зеленого нальоту. А серед його речей ченці виявили викрадені пожертви. Місцеві жителі вірять, що й досі, якщо прийти до храму з нечистими намірами, можна почути важке дихання за спиною або відчути, як мох проростає просто під ногами. Ось така історія. Ставте лайк, якщо сподобалось, а ми йдемо далі.
О, зараз будемо крутити крутілки. Не знаю для чого, але весело. Для розуму, для подорожей, для рибалки. <laughs> Все покрутив. Не розумію тільки одного, чого тут з фотографом ніде не можна фоткатись. Прикол, яка їм різниця? Там буде фотограф чи не буде. От. Фотографії з фотографом not allowed. Як добре, що я сам собі фотограф, але, на жаль, без гарних фоток. Бо щоб хтось гарно сфоткав, це, звісно, ще те завдання. Ну нічого, зато вам зняв прикольного всього багато. Ура! Знову мої любимі сходи. Як я давно чекав, як я давно не піднімався вгору. Клас! Вообще, японці молодці. Не знаю, як вони на своїх коротких ногах тут ходили. Такі ступеньки великі, майже по коліну. Ну ось типовий японський темпл. Значить, дивіться, тут в нас щось є, тут в нас храм якийсь, там храм, тут храм, тут велетезний храм, тут ще більший. Там ми піднімалися, точніше, да, піднімалися, там ще один був. І це все одна територія, яку я не знаю, що повністю обійти, мабуть, години дві треба. А таких тут уже за сьогодні в мене було 4. Фу, я просто в режимі швидкому максимально пробігаюсь по них, підзнімаю, спілкуюся з місцевими <laughs> і йду далі. Тому я такий, може, чуть-чуть з кожним відео все більш захеканий. Цей темпл, не знаю, чи на відео він здається таким великим, але він насправді дуже-дуже високий. Може, як п'ятиповерхівка, може навіть вищий.
Так, ну я дуже сподіваюся, що мене не депортують з Японії за те, що я чуть-чуть підзняв їхню службу, хоч там було написано, що не можна знімати. От. Ну блін, я же ж блогер, їм наоборот треба популяризувати їхню культуру. І в моєму блозі якраз це буде. Плюс там були багато людей з камерами такими професійними, які знімали. Тобто їм же ж можна знімати. Ну, от. І якби там прям вообще, ну то понятно, я б не знімав би. А так, чуть-чуть.
Цей день проходила особлива служба, оскільки це був рік святкування 850-річчя з дня заснування храму буддійським ченцем Хоненом. Зазвичай у такі події організовуються масштабні заходи, церемонії та інші урочистості, які привертають велику кількість відвідувачів і медіа.
І я думаю, що мені капець як пощастило, що я встиг на цю службу, побачив її. Бо оскільки я храмів обходив, вони всі були в більшості пусті. А тут прям дуже-дуже багато людей було. Я думаю, що це якась реально офіційна подія в них була, бо стояли професійні камери, знімали. Були ці всі віруючі, не знаю, як їх правильно назвати, там в різних костюмах, з різними головними уборами. Всі щось молилися, співали, там грали на якихось барабанах. Виглядало це дуже круто. І я рад, що в мене вийшло сюди попасти. Я не знаю, ну тут просто на кожному кроці якісь класні штуки, які, ну як їх можна пропустити? Не знаю, як якісь комп'ютерні ігрі. Серйозно, дуже круто. Ну ось знайшов поки самі високі ворота, які я бачив в Японії. Дивіться. Опа! Ну круто ж? Круто. Я теж так вважаю.
У Кіото просто неймовірно багато храмів. Тут реально на кожному кроці зустрічається щось цікаве або старовинне. А встигнути все за один день, а тим більше підзняти і розказати щось цікаве – це майже неможливо. Але я постарався зробити це.
Нова точка, новий темпл. Так як я вам казав, їх тут десятки, може навіть сотні різних розмірів. Я просто про таких самих визначних хожу. Гарно, капець. Я не знаю, які ще слова можна казати. Типу, незвично, гарно і дуже все таке яскраве. Прикольно. Цих всіх школьників привозять на таксі. Я думав, у них якийсь автобус свій буде. А в них от. Не знаю, може це якісь елітні школьники. Ну, виглядає прикольно.
І тут прям, не знаю, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 таксі ще чекають, і в кожного <laughs> школьники.
В Японії є одна цікава традиція – це шкільна форма. Але чому японські школярі обов'язково носять форму? Давайте розберемося разом. Перша причина – це, звичайно ж, рівність. В Японії дуже важливо, щоб всі були однаковими, щоб не виділялися за соціальним статусом чи фінансовим становищем. І саме форма допомагала створити таку атмосферу. Друга причина – це дисципліна. Японія славиться своїм порядком, і шкільна форма є частиною цього. Кожен учень носить її, щоб показати повагу до навчального процесу, до вчителів та до правил.
Дуже класна у них оця форма їхня. Це реально всі в ній ходять. Не то, що я якусь одну групку знайшов, прям всі. Вона така чуть-чуть відрізняється, але в цілому всіх ця спідниця, якась рубашка, галстук або бабочка. І в них навіть рюкзаки фірмові.
Цікаво, що дизайн японської форми зовсім не змінювався уже багато років і став таким собі символом японської культури. Стиль цієї форми дуже легко впізнати. Ну і уявіть, як це практично. Батькам не потрібно кожен день купувати новий одяг, а учням не потрібно обирати, що одягнути сьогодні. Це просто, зручно і ефективно.
Вот это прикол. <laughs> Окей, see you, bye! <laughs> І так, я зараз знаходжуся в резиденції імператора. Да, в Японії досі є імператор. І з 2019 року править якийсь Нарухіто. Ну це так, чисто формальність. Тут є там і уряди, і все, ну але типу династія ця якось зберігається. Так само, як в Великій Британії королі, от так тут от імператори. Не знаю, може зустріну зараз його десь, хоч поздороваюсь, передам привіт. Взагалі, місто Кіото, воно більше тисячі років було столицею Японії, в якомусь 1860-му щось там його перенесли в Токіо, столицю перенесли в Токіо. А перша столиця Японії – це місто Нара. Воно, в принципі, знаходиться неподалік. І завтра я туди поїду. Це, коротше, один суцільний <laughs> клад ЮНЕСКО, бо там всі ці собори, всі ці храми, не знаю, як їх назвати, темпли. Вони всі занесені в список ЮНЕСКО, воно таке супер невелике, але там має бути супер гарно. Не знаю, мені вже і тут гарно, а там має бути ще гарніше. Також я прочитав, що місто Кіото, воно в якийсь спосіб там дружить з містом Київ, і що в Києві навіть є вулиця Кіото. А ну, столичні, я не знаю, чи це правда чи ні, підскажіть, якщо є така вулиця в Києві. Ну а зараз Кіото – це такий культурний центр Японії за рахунок того, що тут знаходиться велика кількість темплів, і вони мають дуже велике історичне значення для Японії. Тут також дуже багато цих університетів, здається, біля 40 штук. От. Ну це, в принципі, видно, бо тут реально так багато молодіжі, школьників, студентів. Всі ходять на ці екскурсії, дивляться.
Ось, отакі от факти. А, і ще <laughs> Кіото, воно з всіх сторін оточене горами. І через це тут така погода, майже немає вітру. Досить комфортно. Ось. Тому такий от цікавий факт для вас. Ця резиденція, вона просто величезна. Янукович, мені здається, курить в стороні.
Ну а тепер уявляємо екс-президента України Янукевича та його можливе здивування до японських резиденцій.
Остановитесь!
Чому? Тому що якби він хоч раз опинився в Японії, він би точно сказав: «Ого, а де мої золоті туалети? Я думав, це база для кожного імператора». Візьмемо для прикладу імператорський палац у Кіото. Розкішний, елегантний, але ви там точно не знайдете золотих унітазів. Там в загальному дуже скромно. Мінімалізм, японський дзен, сади та гармонія з природою. Я думаю, що у резиденції імператора, мабуть, навіть крісло не може бути без глибокого філософського сенсу. Японці вміють бути елегантними та скромними, але при цьому зберігати своє достоїнство і статус.
Прям тут взагалі кінця не видно. Я ще навіть до центрального замка його не дійшов. Я думав півгодинки і лечу на наступний темпл. Але тут півгодини тільки треба по цьому парку йти, щоб дійти до центру. Навірно, не встигну сьогодні виконати свій план, бо в 5 годин вже все закривається, а зараз 16:30. Ну, я сьогодні і так, звісно, <laughs> зробив такий маршрут. І це я вам ще скажу, я не подивився все Кіото. Тобто Кіото – це реально місто, куди, щоб все побачити, треба їхати на 3 дні, а не на 2. Бо 2 дні буде мало, тому що третій день планувався бамбуковий ліс такий, типу, побільше. Я, в принципі, сьогодні і так бачив багато бамбукових лісів, але там прям такий суперпопулярний. Не знаю, наскільки він буде прикольний і відрізнятися від тих, але я б хотів би туди попасти, чисто подивитися. Ще один вам цікавий факт, спостереження від мене. В Японії дуже мало собак. Хожу по місту, дивлюся, і прям дуже-дуже мало людей гуляють з собаками. Тобто я як бачу собаку, такий: о, вау, собака. Бо реально їх майже немає. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, це і неправда, але я вже скільки тут хожу і справді дуже мало бачу собак. Майже на місці. Ну, зараз провіримо, да, і камеру не буду виключати. Не впустять мене. Все, не пускають. Останній заход був 40 хвилин назад. Ех, блін, ладненько. Буде привід приїхати сюди ще раз, щоб попасти до імператора.
І наостанок скажу вам, що Кіото – це справжній скарб Японії. Його можна порівняти з Львовом завдяки їхній культурній та історичній значимості. Обидва міста є важливими культурними центрами своїх країн, де збереглися численні історичні пам'ятки та архітектурні стилі минулих століть. У Кіото, як і у Львові, можна знайти безліч старовинних храмів, святинь і садів з традиційною архітектурою. А головне, ці міста є найпопулярнішими туристичними напрямками в країнах завдяки своїй культурній атмосфері, музеям, фестивалям та унікальним традиціям. Я би хотів вам подякувати, що ви додивилися відео до кінця. Якщо ви досі не встигли поставити лайк або підписатися, зараз ідеальний момент, щоб зробити це. Я вам буду дуже вдячний. Обіцяю, що разом ми створимо щось неймовірне. Ну якщо у вас залишилась хвилинка вільного часу, обов'язково подивіться моє відео з Токіо, а також з Балі. Я гарантую, вам сподобається. Дякую ще раз. Всім па-па.